Так, ось така сережка, пусета з імітацією перлин. Так, і бачу другу в відмінному стані, пара. Чудово. Так, це цікаве вінтажне колечко на два пальчика. Не можу зрозуміти, що це за зображення якоїсь тварини. Немає одного кришталика. Тут регулюється розмір. Ну, перше мені таке попадається. Так, ось така сережка в срібному тоні, застібка Конго, ажурна, поки що одна. Тут пусета, теж поки що одинока. Ось така на гачку легенька з емаллю. Одна, надіємося на другу. Підвіска в срібному тоні з натуральним перламутром. Цікава. Тут листочки такі об'ємні. Тут елементи з натурального перламутру.
Теж сережка пусета з кришталиками скляними. Так, зустрічаю тепер ось такі пусети з е, рухливою хвостиком. Таким. Напевно, для зручності, щоб було зручно вдягати на вушко. О, бачу пару їй. Немає одного кришталика. Так. Так, є пара до цієї сережки. В хорошому стані. Теж чудово. Ось така сережка вінтажна з емаллю. Така матова емаль. Не бачу поки що другої. Ось. Так, ось така металева, легенька, в такому салатовому селединовому тоні. Ну, є сколи емалі, але на зворотній стороні. Отак, все решта добре. Так, сережка маркована від компанії Marvella. Так, але поки що о, є друга, це дуже добре, в хорошому стані. Такі класичні капельки з перлинками. Обидві марковані. Колечко, вже мені таке зустрічалось в золотому тоні. Так, це воно теж можна регулювати розмір. Імітує ручку ложки. Є ем, написи.
Віла Роджерс. тисяча дев'ятсот двісті. Так. Треба поцікавитися більш детальніше, можливо, срібне або посріблене. Теж цікаве. Так, сережечка пусета. Поки що одинока. Не бачу другої наразі. З емаллю чорною в золотому тоні. Так, ось такі півкільця. Металеві, покриті емаллю такого гарного ягідного тону. Ось в хорошому стані. Такі. Така сережка з скляним кришталиком. І тут з ефектом А Б. Маркувань немає. Поки що одна. Так, знайшлася друга, ось така. Дуже добре. Корона з червоними кришталиками. Чудово. Ось така в срібному тоні пусета. Теж поки що одна. В золотому тоні таке півкільце, такої цікавої форми. Хороший стан, але другого, другої сережки не бачу. Так, теж пусета з такими з емалю в кольорі слонової кістки.
Теж поки що одна. Колечка в срібному тоні. Треба їх помити, почистити з застібкою Конго. Стан хороший. Так, ось така з намистинок. Під перлинки теж не бачу другої. Одинока поки що. Тут кільце в золотому тоні. Теж не бачу пари. Так, є ось такі парні кільця в золотому тоні. Цікаве гарне плетіння. Хороший стан. Трошечки вигнуто. Це можна гарно, легко виправити. Так, таке. Так, теж бачу пару. Ось такі кільця цікаві. Тут м, такі голови баранів. Дуже цікаво. Стилізовано гарно, дуже гарна якість. Дуже цікаві сережечки. Так, на гачку в такому стилі американських індійців. З медведем, з пірячком. Бачу другу таку, в такому етностилі сережки. Тут положимо. Так, сережки на гвинтах. Бачу дві. Теж треба почистити. Ось такі гарні намистини, кабошони з ефект, ефектом місячного сяйва. Гарний голубий колір. Маркування немає. Все працює. Такі цікаві, красиві. Так, тут у нас поодинокі. Так, є пара до цієї. Такі звичайні, але цікава фактура. Срібний тон і таке чорніння. Теж в хорошому стані. Є великі кільця, сережки.
на яких прикріплені ось такі кришталики скляні, гранені, легенькі кільця, теж хороші сережки. Так, одне сережка кільце, є друга, так. Так, а що ж тут було? Повинно бути. Чи щось було прикріплено? Так, теж треба їх почистити, привести в порядок. Гарні сережки кільця. Одинока сережка, цікава, скляний кришталик великий. Тут ось такий ніжний гарний бантик з кришталиками. Сережка пусета, о, бачу другу, що дуже приємно. Вінтажні, дуже цікаві скляні кришталики. Маркувань не мають, але стан дуже хороший, дуже цікаві, оригінальні. Так, ось така сережка. Дві бачу. Так, з хрестиками такими. Тут кришталики такі пластикові. Легенькі, завдяки тому, що ті намистинки пластикові. В хорошому стані. В хорошому стані. Ось тут положимо. Так, сережечка на такі довгі петлі. Так, і бачу другу. Намистинки пластикові. В такому кольорі фукції. Теж в хорошому стані. Так, ось така поодинока сережка. Пусета з емаллю. Легенька, але, на жаль, на жаль, одна. Ця теж одна. В такому кольорі світло-бусковому. Так, теж одна, ось така. З кришталиками. Ось так оригінально розташований хрестик. Але одна, не бачу їй пари. Ось така. Ну, по розміру одинакові, в принципі, можна носити зараз як, як пару. Ось так.
Як варіант. Так, теж одна сережечка з емаллю. Красива, але, на жаль, одна. Так, це в нас підвісочка, ось така квітка. В хорошому стані, з кришталиками, з такою коричневою емаллю. Така. Колечко на резинці, така сова в відмінному стані, а немає одного кришталика, але це можна виправити. Теж оригінальна. Так, і ще один пакетик. Можливо, лишимо його на наступне відео. Наразі дякую за увагу. До нових зустрічей на каналі.